Важливі факти про життя Волині та Луцька далі в інформаційному випуску новин. Мене звати Катерина Ярова. Вітаю усіх, хто з нами. Обережна негода. Синоптики та рятувальники попереджають волинян про ожеледицю. Мокрий сніг прийде в Волинську область цими вихідними. Державна служба з надзвичайних ситуацій Волині наголошує про зміну погодних умов десятого грудня, зокрема в Рівненській, Волинській, Львівській, Тернопільській та інших областях України. Синоптики прогнозують налипання мокрого снігу на дорогах, тож радять водіям бути вкрай обачними. Ветеринарну медицину області обговорили сьогодні на засіданні комісії з питань сільського господарства, продовольства та земельних відносин обласної ради. Зокрема, йшлося також про виділення коштів на цю галузь. Подробиці в наступному сюжеті.
п'ять і вісім мільйона з обласного бюджету просять виділити на ветеринарну медицину. Під час засідання постійної комісії обласної ради з питань сільського господарства, продовольства та земельних відносин обговорили стан ветеринарної медицини в області. Богдан Лозинський, начальник головного управління Держпродспоживслужби у Волинській області, каже, що аби зменшити навантаження на обласний бюджет, скоротили штатний розпис.
Станом на сьогодні на загальному фонді бюджету в нас чотириста вісімдесят штатних одиниць. Тобто зменшено навантаження на бюджет на четвертину. Зменшено кількість штатних одиниць на загальному фонді бюджету на двадцять п'ять відсотків. Я вважаю, що жодна служба в області не оптимізовувалась за такий короткий період часу.
І додав, що ветеринарна медицина – єдина служба в області, яка у повному обсязі виконує протиепізоотичні заходи, тому тваринництво області благополучно у плані поширення інфекційних захворювань. Каже, що з обласного бюджету наразі просять виділити кошти лише на виплату заробітної плати спеціалістам.
Ми на сьогодні просимо мінімальну, то на виплату мінімальної заробітної плати, то на сьогоднішній день службі, щоби вирішити питання по оплаті праці спеціалістів, не вистачає п'ять цілих вісім десятих мільйона гривень, щоб закрити всі питання до кінця року.
Проте голова фракції «Укроп» В'ячеслав Рубльов переконаний, що ця сума завелика. У нього свої власні розрахунки, і він вважає, що ветеринарам достатньо чотири мільйони і чотириста тисяч гривень.
Якщо ми рахуємо два і два на два місяці, то це буде чотири і чотири. Якщо у вас заплачені податки п'ятсот, це, грубо кажучи, чотири мільйони вам вистачить на заробітну плату. Куди один і вісім ви ще хотіли скерувати?
Богдан Лозинський пояснив, що йдеться також про нарахування за минулі місяці, коли спеціалістам виплачували лише мінімальну заробітну плату без надбавок за шкідливі умови роботи, стаж тощо. Звернувся до В'ячеслава Рубльова і наполягав підтримати виділення суми і голова комісії Віталій Заремба.
Що ж ви нас починаєте ставити в якесь таке незручне становище? От ви прийшли, ви, ви прекрасно, я бачу, ви прекрасно володієте ситуацією, ви цим живете, ви постійно рахуєте, ви... Мені ця позиція зрозуміла. І я, знаєте, не впадав би, як казав один, у нерви. Але ну ви зважте, будь ласка, на те, що А П К Волині сьогодні працює від року до року краще і наповнення бюджету за рахунок все краще. Це можна проаналізувати чи не можна?
Виділити п'ять мільйонів на галузь пропонують і в департаменті фінансів О Д А.
За рішенням комісії і сесії обласної ради цю суму зменшено на п'ять мільйонів гривень. Розрахунки проведені, і сьогодні при розподілі е, стабілізаційної дотації пропонується врахувати саме п'ять мільйонів гривень, ніяких не п'ять і вісім і так далі. п'ять, а якщо бути точним, це п'ять мільйонів двадцять чотири тисячі вісім десятих гривень.
Врешті члени комісії рекомендували підтримати пропозицію щодо виділення п'яти мільйонів гривень на фінансування ветеринарної медицини області. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера Т В.
Ігор Палиця скликає позачергову сесію. Голова обласної ради підписав про це відповідне розпорядження. Йдеться на офіційному сайті обласної ради. На позачергову сімнадцяту сесію виноситься питання про обласний бюджет дві тисячі вісімнадцятого року. Цікаво, про яку суму, зокрема, йдеться на фоні затвердженого державного бюджету, а це більше як дев'ятсот тринадцять мільярдів гривень. Сесія відбудеться вісімнадцятого грудня в залі засідань обласної ради. Ковельський міст в заторах. Проїхати для водіїв у світловий час доби зараз суцільне випробовування. То в чому справа, журналісти сфери розібралися в ситуації, вже готові розповісти.
Довгі автомобільні черги і корки на Ковельському мосту так і залишились без змін. Коли ви спішите на роботу і повертаєте ліворуч на набережну, простоїти там прийдеться не одну хвилину.
Ну, так як воно є, воно не повинно бути. Звісно, поворот наліво, це в центр міста. Потрібно було б збільшити. Всі намагаються обминути той ринок, який в нас на сьогоднішній день працює. Там постійні пробки, якщо проїхати з цієї сторони, то постійні пробки йдуть на ринку. Ну, напевно, один з варіантів довше розвернути час поворота, щоб був встановлений до світлофора.
Хоча, нагадаємо, директор управління житлово-комунального господарства Юрій Крась запевняв, що вони вже і так збільшили циклограму стрілки і зробити більше нічого не можуть.
Циклограма там ми трошки її змінювали, але сильно не можна змінити, тому що там і переход є, і, і якби з тої сторони рух є. Тобто, ну, це, я б сказав би, поки що на даний час, ну, найоптимальніший цикл, який може бути. Тобто, зроблений зараз.
Отож, корків на Ковельському мосту на сьогодні не уникнути, тому замість того, щоб щось змінити, директор житлово-комунального господарства розводить руками. Натомість голова фракції Б П П в «Солідарність» в Луцькій міській раді Петро Нестерук зробить все, щоб максимально вирішити цю проблему і щоб лучани не палили дороге пальне, стоячи на мосту, яке чи не щодня дорожчає. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера Т В.
Ну а на міський е, звіринець міська влада планує дати дев'ять мільйонів гривень. На дві тисячі вісімнадцятий рік там запланували масштабне розширення території та закупівлю нових мешканців. Наша Зоряна Жильчук дізналася більше про це.
Луцький зоопарк хоче розширити межі. З таким проханням на засіданні міськвиконкому виступила директор Людмила Денисенко. Каже, що планують поповнення тварин. Та й для сьогоднішніх мешканців місця мало.
Луцький зоопарк просить територію, яка є за церквою Благодаттю і по вулиці Глушець, тому що я вже більше двадцяти років у зоопарку, і е, ця територія, окрім того, як має тільки хащі, вона ніяк не використовується. І найлогічніше було б продовжити територію Луцького зоопарку, це є можливість збільшення ще мінімум на два гектара, сполучити дві частини, стару і нову.
Крім того, у рамках програми оновлення та розвитку комунальному підприємству «Луцький зоопарк» на дві тисячі вісімнадцятий рік треба майже дев'ять мільйонів гривень. Ці кошти спрямують на зарплату, сплату за комунальні послуги та ремонт. Планують залучити і майже чотири мільйони власних надходжень, аби створити матеріально-технічну базу та благоустрій території.
Це дасть збільшення, залучити більшу кількість відвідувачів, створити нові експозиційні зони, а також брати участь у відтворенні і відновленні зникаючих рідкісних видів тварин.
Обговорили на засіданні виконкому і тимчасові споруди на території зоопарку. Людмила Денисенко вважає, що вони самі могли б займатися продажем тієї чи іншої продукції, таким чином отримавши ще один варіант доходів.
Я вважаю, що підприємство для того, щоб залучити ще більші кошти, може саме займатися реалізацією такої продукції, так як воно не є, не має статусу неприбуткового. Ми є прибуткова організація. Це перше. Друге, все-таки немає вільних територій для, для розміщення тимчасових споруд, тому що площа зоопарку чотири і три гектари, і після реконструкції вона була, ну, забудована більше ніж наполовину, і протягом цих двох років збільшується постійно колекція тварин, і це іде як наступним кроком збільшення вольєрів і площі для їх утримання. Тому вже на сімнадцятий рік ми дуже обмежені у площі зоопарку.
До слова, у сусідньому Рівному зоопарк займає набагато більшу територію і кількість тварин в рази перевищує Луцький. То, можливо, міській владі потрібно брати приклад зі своїх сусідів. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера Т В.
Спортивне поле у Тарасовому. Докладені зусилля і, головне, суми грошей. Втім, хто попрацював, депутати чи громада? Наші журналісти поцікавилися темою.
Перетягування ковдри на себе. Як депутати і громада села не можуть поділити між собою заслуги. Мова йде про стадіон в селі Тарасове Заборольської об'єднаної територіальної громади. Депутат Андрій Курило запевняє, що все це заслуга його, голови О Т Г і сільської ради.
Тут е, сільська рада е, завозила землю, все рівняли, але ну, всю площу не вирівняли.
Половина площі була там, от більшу частину там була яма. Далі нанімались, нанімали грейдера, сільська рада нанімала грейдера, і ми цим грейдером рівняли площу стадіона повністю, яка має бути, тут, якщо не помиляюсь, сімдесят, сімдесят на сорок стадіон.
Далі, за словами Андрія Курило, наймали грейдер, аби вирівняти землю, завозили десять машин піску, садили траву, тобто робили все для облагородження стадіону.
Обробляли, орали, переорували і сіяли цю траву. Якраз це сіяння припало перед виборами. І перед виборами почали розказувати, що е, от ви такі, перед, тут робите показуху, сієте траву, і всі, ну, всі такі питання були непотрібні. Ми цю траву посіяли депутатами Боголюбської сільської ради, який допомагав сівалкою. У них є особистий трактор, є особиста сівалка.
Проте в мешканців села Тарасове своя історія. Голова кооперативу Марія Горбачук запевняє, що депутати палець об палець не вдарили. Тільки на початку сільська рада почистила землю, поставили металічні ворота і дали три тисячі гривень на бобкат.
У нас є чотири депутати. Я думаю, що всі їхні прізвища знають, я не хочу лишній раз це все афішувати, але хочу сказати, що жоден з цих чотирьох депутатів не прийшов до нас в процесі якби, роботи над цим стадіоном. І жоден не запропонував свою допомогу. Не, не, не прийшов, не спитався, що ви тут робите, можливо, десь чимось допомогти. Вони мають більше можливостей, вони мають більше каналів. Можливо, якогось спонсора підтягнути, можливо, щось якось бути задіяно в цьому процесі, хоча, хоча б якимось чином.
За словами Марії Горбачук, жителі села самі взялися за відновлення стадіону, адже сільська рада розповідала, що коштів у них немає. Допомагав хто чим міг, розповідає вона, хто фінансово, хто обладнанням, а хто робочою силою.
В районі п'ятдесяти тисяч, які коштувала трава, трава, трава одна на, на газон. Оця бігова доріжка, ну дуже-дуже вона багато грошей, дуже багато грошей вона затратила. Люди по п'ятдесят тонн давали, небайдужі люди. Лю, ну, всі, хто кому там, всі жителі знають, всі це бачили, як сюди завозились матеріал, і щебінь, і е, будівельний такий асфальт, і відсів, щоб зробити, щоб воно, якби всі наші діти хотіли мати можливість там на якихось роликах поїздити, на, які, на якомусь там велосипеді покататися.
За словами Марії, громада села поруч стадіону хочуть зробити ще дитячий і спортивний майданчики. Натомість Андрій Курило обіцяє доробити на стадіоні трибуни і почепити сітку на ворота. Як то кажуть, менше тексту, більше діла. Тоді, можливо, і буде якийсь толк і в Заборольській об'єднаній територіальній громаді. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.
І на цьому у мене все. Зичу вам прекрасних вихідних у колі дорогих серцю людей. Слідкуйте за тим, що відбувається довкола, та робіть висновки. А я з вами прощаюсь вже до наступного ефіру.